Я думаю, вже по назві цього відео ви здогадались, чим ми будемо займатись в цьому відео. Але зачекайте, перед самим початком дещо попрошу. Акуратно спускайся в опис, підписуйся на мій канал та тицяй лайкусик. Братуха, чесно скажу, буду дуже вдячний. Добре, братва, я уже у грі та одразу пропоную зайти у наш чат. Виходить, що я написав ось такий текст. Привіт, у грі Ukraine G T A є контейнери, їх аж дванадцять штук. Купуючи їх, можна як і заробити, так і програти. Питання, який контейнер за номером обрати, щоб не лоханутись. Ну і одразу виписав нам ось такий величезний текст.
Це чудове питання, яке розкриває саму суть азартних механік в таких іграх. Давайте розберемо його логічно, без міфів та забобонів.
Ну і одразу написав ось таку відповідь: це діло нам не підходить. Рахуйте, в похожому відео, котре я знімав з чатом джі пі ті, я робив те саме. Слухався вказівок чата джі пі ті. Ну а тут пропоную так зробити, що він вибирав числа. Можливо, братва, ви не знали, но з кожним заходом появляється дванадцять контейнерів. І що ж, будемо писати нашому чату, щоб він вибрав один з тих дванадцяти контейнерів. Напевно, вам буде досить цікаво, як я їх буду рахувати. Банально зліва направо. Тобто у нас виходить тут перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і так далі. Маю справді надії на те, що чат допоможе в цьому. Давайте одразу йому напишемо: вибери число від одного до дванадцяти. І цікаво, братва, що він там взагалі вибере. Окей, виберу число сім. Диви, і зразу розписує чому. Число удачі, туди-сюди і жила була. Коротше, братва, ось спускається мій контейнер. Мене вже впізнали підписники. Це у нас виходить нова пошта, і самі розумієте, на нову пошту ставити дуже великі ціни буде неправильно. Окей, тоді чекаємо, поки всі контейнери вже поставлять на пірс. Ну і вже, братва, після цього будемо ставити ціни. Бляха, братва, галіму, що нам взагалі випала нова пошта. Давайте одразу, братва, поставимо вісімсот тисяч гривень. Знаю, дуже велика ціна, але забрати треба. Що там, до речі, може випасти? Взагалі з дорогих може випасти ось ця Ямаха. Ну, карбованці взагалі не дуже, але так то зараз глянемо. Ну а взагалі мого конкурента справа триста п'ятдесят тисяч гривень за цей контейнер. А у мене вже стоїть вісімсот ка. Я не знаю, братва, як на нуль шостому сервері на нуль другому часто перебивають. І те, що я поставив вісімсот ка багато, але зате його заберу сто процентів. А тут взагалі нова пошта за чотириста сорок чотири тисячі гривень. Тут теж нова пошта за чотириста ка. Я поставив, бляха, за вісімсот. О, тут взагалі, подивіться, США за шістсот п'ятдесят ка. <laughs> Як таке може бути? Що ж, братва, виходить до закінчення дев'ять секунд, ну і ми подивимося, що взагалі знаходиться всередині. Бо чесно скажу, досить цікаво. Бляха, але потратили вісімсот тисяч гривень. Ахаха, я поняв. Та що, продаємо порту? Бляха, мінус бабки. Залутали ми з цього діла триста п'ятдесят ка, ну і в мінусі ось на таку суму. Трішечки, братва, не повезло, ще не відійшов від цін з нуль другого сервера. Але ось так, раді інтересу, давайте ще подивимося, що взагалі випадає людям з нової пошти. Адже нової пошти сьогодні багато. Опа, відкриває і падає Джигуль. Ой-ой, не повезло. сто тисяч гривень Жигуль коштує. Ну що ж, нарешті дочекався контейнер Європа. Ну звісно, що не мій, але за три і один мільйончика гривень. Що там всередині? Ой-ой-ой-ой-ой, Mazda. І це, я так розумію, мінус, адже Mazda багато не коштує. Тим часом у нас залишається контейнер Дубай та нова пошта. Так, стекс, контейнер Дубай, шість і дев'ять мільйончиків гривень. А що там всередині? О, Lexus. На жаль, він в мінусі. Начебто Lexus коштує мільйончика так три, а він поставив шість і дев'ять. Добре, а що там сама нова пошта? Залишається буквально фігня. сімнадцять секунд, окей. Що ж, братік, давай відкривай. О, Пасатік, Volkswagen. Трошечки, братанчик, не повезло. На годиннику майже п'ятнадцята нуль нуль. І це означає, що зовсім скоро вже залітають нові контейнери. Що ж, давайте зайдемо в наш чат. Ну і зрозуміло, запитаємо, котре число нам обрати. На жаль, сьомий контейнер не дав окупу. Який наступний контейнер оберемо? Ага, він, коротше, нам, братва, прям розписує якісь варіанти, але нам треба, щоб він всього-навсього вибрав нам число. І те, що, братва, нам треба. Отже, формальна відповідь. Як ваш рандом-генератор, я пропоную номер чотири. Чому? Бо зараз четверта година ночі. Що що, четверта година ночі? І це так само логічно, як і будь-який інший вибір. Ну а вже, братва, далі він мене застерігає та й запитує, чи я хочу продовжувати. Окей, братва, четвертий номер. Що ж, братва, контейнери майже всі вже є. Давайте подивимось вверх і дізнаємось. Опа, Дубайчик, це у нас буде наш контейнер. Що ж, будемо старатись тоді відкривати того Дубая. Тільки ось, братва, за яку суму, я взагалі, чесно скажучи, хз. Давайте одразу ставимо суму, якусь таку певну хорошу. Коротше, братва, поставив чотири мільйона гривень одразу спочатку. О, одразу мені, коротше, перебили. Ставимо, братва, чотири п'ятсот. І диви, він просто в наглу перебиває. Ставимо тоді, братва, п'ять мільйонів гривень. Диви, він ставить п'ять сто. Окей, ставимо таку суму. п'ять триста. Окей, п'ять п'ятсот. Начебто хороша сума. Але якщо чувачок в наглу буде перебивати, це, чесно скажучи, тако некрасиво. Диви, шість шістсот шістдесят шість. Ну це взагалі, мені здається, ну, що це таке? А, і він лівнув. <laughs> Ну і що ж, братва, виходить, треба всього-навсього чекати. Я думаю, челік мені спеціально час потягнув для того, щоб я цей контейнер не забрав. Банально, чувачок поставив шість і шість мільйонів гривень і просто лівнув. Мені здається, саме за таке треба давати якесь покарання. Ну, будемо мати надії, що нас не переб'ють підписники. Та й хоча б з цього контейнера ми підемо в плюс. Ну і знаєте, якщо так подумати, три і п'ять мільйончика гривень це прям не дуже величезна ціна. Та й знаєте, не дуже маленька, враховуючи, що це контейнер у нас Дубай, і тут що у нас може взагалі випасти? Bugatti Chiron, ось така машина Aston Martin, ай вісім, Макларен, Porsche, коротше, купа всього. Коротше, не знаю. Окей, відкриваємо тоді контейнер. Опача. Продати порту, і що там далі? два мільйона п'ятсот. Коротше, получається, братва, ми в мінусі буквально на п'ятсот ка, бо ми відкрили за три і п'ять.
А вибили дропа на три мільйона гривень. Ошалеть, мінус п'ятсот ка, хоча контейнер відкривався прям не дуже дорого. Всього лиш до закінчення залишається десять секунд. Відкривається контейнер. Давай, братік, відкривай. Бляха, братва, вони говорять голосове, але я не чую, тому що голосове виключене. Так, з контейнер Європа один і сім мільйончика гривень. Ну що, Кирил, братік, давай відкривай. Опа, Тойота, на жаль, мінус. Так, і ще один контейнер. А що там було? Йо-майо, так люблять швиденько продавати. Та ж цікаво поглянути, що там взагалі є. Вони так швиденько закривають. два і шість мільйончика гривень. Давай, братік, відкривай. Що там всередині, Єгорка? Мінус чи плюс? Мінус один КК написав. Ошалеть. Ну нарешті на годиннику майже вісімнадцята нуль нуль. Та й одразу давайте зайдемо в наш чат. Що ж, виходить, давайте підготуємо новий текст, котрий ми вже йому напишемо, та й попросимо згенерувати нарешті нове число. А то минуле число чотири трошечки нам, ну, не дало хорошого окупа. А взагалі, то ми ще й пішли в мінус. З минулого контейнера трішки пішли в мінус. Яке число наступне скажеш? Окей, давайте йому напишемо, ну і чекаємо відповіді вже від нього. Оскільки ви питаєте прямо, я як генератор випадкових порад видаю номер дев'ять. Чому саме дев'ять? Без причини, просто це число, яке прийшло в голову. Я зрозумів, братва, ну все ж таки це рандом. Окей, що ж, братва, виходить, це у нас дев'яте місце. І що ж, давайте подивимось, що взагалі дістануть. Знову нова пошта. І я нагадую, що це саме дев'яте місце. І на дев'яте місце нам знову закидують нову пошту. Ну цього разу не будемо допускати таких помилок, ну і поставимо чуть менше число. Ну, до прикладу, п'ятсот тисяч гривень. Не треба одразу залітати з вісімсот ка. Так, ну що ж, пакують вже посідні контейнери. Поставив, братва, п'ятсот тисяч гривень. І одразу давайте глянемо, що знаходиться всередині. Ну, все ж таки, я думаю, можна щось та й підзабрати. Припустимо, ось цей квадроцикл, то і продати. Має тако файно коштувати. Ну, а тим часом дивимося, Японія триста п'ятдесят тисяч гривень. А скільки взагалі стоїть нова пошта? вісімсот ка. Диви, я так бачу, що вже його перебивають. О, зразу п'ятсот ка залітає. І диви, негодяй сюди ще підходить, перебиває. Не треба, правильно, дякую, братік, не треба. Бо, чесно скажучи, я вже думав, що він буде мене перебивати. Але в нас, братва, залишається рівно одна хвилина, та й, в принципі, почекаємо. Окей, відкриваємо, бачимо Панама п'ятсот тисяч гривень. Звісно, це діло ми продаємо. Та й одразу бачимо сумка Nike триста тисяч гривень. Продати порту. І слухайте, братва, ми в плюсі на триста тисяч гривень. Я вважаю, це досить файно. Прям за мінімальну ціну не дали би відкрити. А так забрав за п'ятсот ка плюс триста ка. О, чувачку вообще випала Toyota, чи це Mazda? А тут ще один контейнер Японія за п'ять і п'ять. Let's go! Не знаю, окуп чи ні, але машинка сильна. І мені здається, вона коштує такий файний мульйончик. А у нас тим часом залишається всього-навсього два Дубая. три і вісім і чотири і п'ять. Міфічний контейнер Дубай п'ять і п'ять мільйона гривень. О, що там всередині? Плюс чи мінус? Коротше, непонятно, не сказали. Ластовий контейнер Дубай Січ п'ять і п'ять мільйончика гривень, три секунди. Відкривай, браті. Тоже непонятно, плюс чи мінус.
На годиннику майже дев'ята година. Ну і виходить, буквально через п'ять хвилин залітають нові контейнери. Що ж, тоді одразу відкриваємо чат, ну і вже треба написати нове повідомлення. І вже написав ось такий текст. Супер, з минулого контейнера вийшов у плюс. Який наступний? Так, куча всього, короче, написав. Ага, випадкове число у нас виходить два. Чому два? Бо це символ балансу. В смислі, символ балансу два? Що ж, тоді чекаємо нових контейнерів. До речі, ось і вони. І виходить, що потрібно відкривати саме другий контейнер. І що ж, достають вже нарешті наш контейнер, саме другий. І у нас Європа. Ну що, слухайте, супер, за сьогодні Європу ми ще не відкривали. Тому максимально зараз постараємось його відкрити. Не знаю, звісно, за котру ціну краще всього брати Європу, але я думаю, чуть дорожче нової пошти. Хоч і з неї, братва, падають такі, знаєте, файні призи. Контейнери, братва, нарешті всі поставили, і я вже закинув першу нашу суму, саме п'ятсот тисяч гривень на Європу. І давайте одразу покажу, що знаходиться всередині. Ну як що знаходиться всередині, що нам взагалі може випасти. А що взагалі всередині, я то не знаю. Бачимо Audi R S Q вісім, Lamborghini Huracan, Bugatti Chiron і Tesla Model U. О, ставку перебили. Що ж, давайте поставимо більшу, вісімсот. Ой, чогось мені здається, чувачки просто в наглу кидають. Мені цікаво, братва, взагалі до скільки він отак буде набивати. Бо тому що це, чесно кажучи, повний сюр. Дивись, ставлять один і один, а тут тупо нагльош один і три. Окей, давайте поставимо максимум один і п'ять. Диви, один, от що це таке взагалі? Я не розумію, як це діло працює. Це вже, рахуйте, майже два мільйона гривень за цей контейнер. І приходять, коротше, всякі нахлібники та й просто в наглу набивають ціни. Ну ось, прошу вам, Японія сімсот сімдесят сім. Ніхто його не перебивав. Також один і один. А я відкриваю за один і вісім. Відкривається Європа, там була якась тачка, а яка вообще зовсім непонятно. Ну, братва, в будь-якому випадку ми заберемо цей контейнер, адже чат нам його порекомендував. Ну і знаєте, для самого відео треба його відкрити, ну і подивитись, що знаходиться всередині. О, там вдалеку, коротше, братва, з США випав мотоцикл. Я не знаю, скільки цей Kawasaki Ninja коштує, но знаю, що він коштує чи немало. Тим часом, братва, на нашому контейнері залишається десять секунд. Дуже багато людей підходить на мітку. Ну і дивися, просто в нагло чувак закидує, ну, два мільйона. Давайте закинемо два сто і хай буде. Просто не викупаю прикола, нащо взагалі брати і ось так в наглу перебивати. три секунди залишається, сім і два мільйона гривень. Що там взагалі всередині? Давай сюди якогось Макларена може. О, Lexus. Оце, до речі, не старий Lexus. Скільки коштує? Ну, хз. І виходить так, що, братва, мій контейнер послідній. Окей, братва, до закінчення залишається три секунди. Все, чувачки, ви що, прикалуєтесь чи що? Опа, карбованці. двадцять п'ять карбованців. Забрати. А, ну коротше, я в тотальному, братва, мінусі. Просто, братва, дуже велика проблема в тих контейнерах, що просто чувачки ставлять спеціально, набивають ціни, а потім залишають той контейнер і типа йдуть. Не знаю, на що таким займатися, це я вважаю повний абсурд.